Розпочав роботу Дня депутата голова Надвірнянської районної ради Василь Попович, який коротко зупинився на актуальних завданнях, що стосуються роботи казначейства, стану доріг, медичної реформи, створення робочої групи по фестивалю і відродження футбольного клубу «Бескид».
Вчора було день народження, з чим ми його і привітали. Мав багато зустрічей з медиками району, їздив по лікарнях, амбулаторіях, ФАПах, спілкувався. В такій неформальній обстановці, без галстуків. Досить цікаво і дуже багато проблемних питань було піднято, обговорено, і медики висловили своє бачення і своє ставлення до медичної реформи. Ну і, звичайно, зараз є домовленість виїзду у Вінницю. Це ми мали попередню домовленість з директором департаменту охорони здоров'я Діденко Лідія Олексіївна, ознайомитися з результатом, бо у Вінниці проходив пілотний проект медичної реформи. Які там результати? Я думаю, що то на слідуючому тижні, якщо вдасться, то поїдемо туди.
Депутати районної ради попередньо обговорили питання наступної 21-ї сесії Надвірнянської районної ради, серед яких виконання районного бюджету за 9 місяців 2013 року, про хід виконання депутатських запитів, про програму енергоефективності та енергозбереження в районі, про ситуацію із твердими побутовими відходами, а також питання про створення комунального закладу «Центр первинної медико-санітарної допомоги Надвірнянського району». По даному питанню доповідав головний лікар Центральної районної лікарні Сергій Ємельянчук, а опонентами виступали депутати і голова районної ради Василь Попович.
Коли перед тим говорили про Європейський Союз, про асоціацію, це якраз це наперед відповідь, можливо, до цього треба готуватись, не маючи зараз грошей. Перше питання, яке звучить, ви фінансування. Хто це буде фінансувати і з чийого бюджету це має фінансуватися? Дійсно, фінансування на це передбачено тільки в пілотних областях. Це і Донецька, Вінницька, Київська, всі ви це знаєте, не буду на цьому загострювати. Від нас вимагають потихеньку, маленькі кроки для того, коли війде в силу закон, щоб ми знов-таки не ламали все і не розрушили то, що ми маємо на сьогодні. Відповідно, пропонується робити помаленьку перші кроки для того, щоб це реформування, яке планується не з нового року, не з листопада, але ми потихеньку до нього йшли.
Ну, дайте нам офіційно, ми просили, дайте інформацію, це не до вас, це до Департаменту охорони здоров'я. Дайте, покажіть нам. І я розумію, от зараз я говорив, шановні колеги, ми їдемо в Вінницю. Але я розумію, що ми їдемо в Департамент охорони здоров'я. Вони нас відвезуть, напевно, все-таки в кращий якийсь заклад, переконають.
І знову ж, звідти ми приїдемо, бо ніхто нас не пустить. Я згідний з вами абсолютно. Покращиться надання медичної допомоги в Добротові, в Заріччю. Однозначно, бо там дійсно буде амбулаторія. Ну, я не знаю, чи покращиться надання медичної допомоги в Сажавці, наприклад. Що буде, як ФАП, який був там, такий і лишиться, без коштів, без обладнання, без медикаментів. Далі. У Ланчині, ну я переживаю, я розумію, що я, можливо, не буду мати можливість звертатися в Надвірну чи ще кудись. Я буду йти в Ланчинську лікарню. І коли я спілкувався з лікарями, з делятинськими, але я, знаєте, як спочатку, коли я два слова буквально ще раз, коли я з ними говорю, то вони згідно ініціативи і так далі. Кажу, то давайте без галстуків поговоримо так, дійсно про реальні. Однозначно, медики, не можна поки що цього робити. Чому не можна? Перше, люди не знають, що таке реформа. Ніхто не знає, з чим буде займатися, де працювати. Далі, коли я питаю сімейного лікаря, от ти підготовлений сімейний лікар, медики не дадуть мені зараз сказати неправду, він вже пройшов навчання і так далі. Ти зможеш надавати якісні послуги? Ну не зможу. Чому? Бо фонендоскоп я купив собі за свої гроші. Далі, але для того, щоб він був сімейним лікарем, він має мати той апарат, аби подивитися в ухо, в око, він має мати переносний кардіограф і так далі. В нього нічого немає, і заробітна плата в нього 1400 чи 1200 гривень.
Депутати районної ради ґрунтовно обговорили ряд районних програм про соціальний захист населення району, про створення районного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів та програму розвитку молодіжного житлового будівництва в районі на 2013-2017 роки. Роботу над матеріалами 21-ї сесії Надвірнянської районної ради депутати продовжили у постійних депутатських комісіях.